Вітаю, друже! Я впевнена, ти дуже багато чого вже дізнався про значення слова порядок. А як дотримуватися порядку у місті? Хочеш дізнатися? Тоді давай разом спробуємо розібратися. У місті багато транспорту, пішоходів, доріг, що допомагає дотримуватися правил дорожнього руху. Звісно, це дорожні знаки, світлофор та поліцейський. Що відбувається, коли водії не дотримуються правил дорожнього руху? Аварія, у якій можуть постраждати люди. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, переходьте вулицю у відповідних місцях. Поміркуй, що необхідно знати, щоб знайти певний об'єкт у місті. Необхідно знати адресу. Для цього існує певний порядок. Будинки мають свій номер. Також вони розташовані на певній вулиці. Кожен будинок має свій номер, тому його легко знайти. Як назвати одним словом цей транспорт? Пасажирський. Пасажирський транспорт рухається відповідно графіку. У певний час він має бути на певній зупинці. Як ти думаєш, якого порядку дотримуються у парках міста? Атракціони працюють з дотриманням правил безпеки. Стоять баки для сміття, ввечері вмикають ліхтарі. Поміркуй та намалюй, яких правил ти дотримуєшся вдома. До нових зустрічей!